Добренький вечір. Не з теплиці, а з хати. Я тільки що приїхала додому, гляньте на цього вазона. Боже, який він мені гарний, ви подивіться. Бачите? А який височезний. Дайте з цієї сторони покажу. О, бачите? Він більше метра набагато. Тут в мене ці красунчики, в мене в спальні на вікні стоять. Як я дивлюся, один вже зацвітає. Не зацвітає, а викинув бутони. Але я не це хочу вам показати. Не цю бегонію красиву, але гарна. Та-дам! Поповнення екзотів. От така краса в мене. Ой, це молодший саджанець. Глянь, такий він красивий. А це трошки старшенький. Він стояв на дворі в людини. Треба його попротирати. Вони е, рахуються. Почитайте, е, наберіть опис лимону Павлівський і все про нього почитаєте. Ви гляньте, яку красоту я купила. Кому потрібно, хто хоче вирощувати лимони в хаті. Вони можуть і на дворі бути. От. Питайте, я вам дам телефон цієї людини. Сорт Павлівський. Отакі красота. Отака. А пахне, слухайте, я тільки розкрила. Глянь, такі гілочки, бачите? Пахне. Я завтра візьму його ватними цими тампончиками, попротираю, щоб був цей то чистенький, бачите, а цей такий трошки, ну, пилюка. Але я довольна. П'ять лимончиків є. Бачите? П'ять. Тут два. Так що в мене екзотичні рослини поповнюються. Може, ще якийсь сорт куплю, не знаю. Отаку красоту маю. На лимонах дуже ж, бачите, які колючки. То мені сказав цей чоловік, щоб я їх взяла і повідрізала ножичками. Це, каже, не впливає на це, на сам кущ не впливає. Каже, щоб ви не кололися. Он він тут починав зрізати, бачите? Щоб ви не кололися, щоб, тому що я не можу, мені хвора рука, мені не можна її колоть, бо я колю зразу антибіотики. Он почав зрізати, бачите? О, я так позрізаю собі. Бо ж бачите, які. Так що я вже маю лимончики, сорт Павлівський.
Два рази плодоносять, самозапильний, е, рахується ремонтантний, я вже прочитала про них. Отака краса. Але я рада, слухайте, я купила земелючки вже. Хай буде в хазяйстві. Камп, компо. Дуже хороша. Якщо садить у цю землю, два місяці не треба абсолютно нічого давати. Це німецька земля, бачите? Дуже хороша. Тут всього десять літрів. От. Якщо треба буде мені пересадити, я буду пересаджувати в хорошу землю. В хорошій землі, воно і так, дивіться, класне. Але ж, якщо пересаджувати, я буду, ну, в хорошу землю. Гляньте, так далі відійду, бачите? Які. А оце, оце, він мені розказав, сказав, як обрізати, щоб я почеренкувала. Він міг би вдома сам обрізати і зробити собі черенки, але каже, що залишив мені для того, щоб я почеренкувала, щоб в мене були саджанці. І цю гілячку, цю, і тут оверхнє сказав, що можна робити. Отаке. Так що вітайте з такою покупочкою, з таким придбанням хорошим. Рада, кажу, екзотичних рослинок в мене добавляється. Буде біля чого заботитися. Я люблю таке, знаєте. Ой, отаке. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Бажаю мирної, тихої ночі. Бажаю всього вам найкращого, здоров'я, всього самого найкращого. Пишіть коментарі, відгуки, чи вам подобається така штучка. А хто хоче, практично воно недорого. Зрівнять із магазинними цінами, то навіть і немає мови. Я вже бачила в магазинах, скільки коштує, а такої величини це вже кущі, бачите? От. Кому треба, питайте, я буду писати телефон вам. Але буду писати не в YouTube, а буду вам писати, е, питайте, запитуйте мене в Вайбері, тому що в Ютубі воно там загубиться, знаєте. От. Е, будете мене запитувати телефон, я вам буду давати телефон. Вже ви багато дехто знаєте мої телефони. На цьому все. Пока-пока. Я дуже рада.